Доброго ранку, четверта година ранку. Тихо-тихо навкруги ще, тільки пташки співають. Все навколо пробуджується. Доброго дня! Мене звати Tetiana. Хотіла сказати Таня, але на польській мові слово Таня означає не ім'я, а має зовсім інше значення, тому краще буде Tetiana. У Польщі ми з чоловіком знаходимося вже понад шість років. Працюємо на м'ясокомбінаті. Так, коротенько про себе. Проживали п'ять з половиною років ми у мешканні, яке надавала нам фірма, а вісім місяців вже як ми знімаємо однокімнатну квартиру і проживаємо самі окремо. Зараз на вулиці доносяться голоси. Сьогодні вихідний день і сусіди наші роблять гріль, до них приїхали гості, але я думаю, вони нам мішати не будуть, тому що вони доносяться так легко дуже. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чим ми займаємося у свій вільний час. Тому що мені запитала мене одна жінка: ви на роботі працюєте лише вісім годин, а що ви робите далі? Ви знаєте, відпрацювати на м'ясокомбінаті на Воловині вісім годин і думати, що робити далі, це просто хто не знає, той може таке запитати, а хто от знає цю працю, яка вона ж, це досить таки нелегка праця, той таких питань ніколи не буде задавати.
Тому що після вісьмигодинної праці з м'ясокомбінату ви виходите вже такий викручений, вимочений, як вижатий лімон. І хочеться прийти додому, просто лягти і відпочити пару годин, щоб відновитися трошки. Це по-перше, а по-друге, ми з чоловіком вже не в молодому віці, приїхали до Польщі, не в молодому віці і працюємо там. А як відповідно, щоб старіший трошки організм відновився, то йому потрібно трошки більше часу, як молодой, молодій людині. Ну, а так як сьогодні неділя, і я стараюся у неділю приготувати їсти, щось покласти до холодильника, щоб вистачило не на один день, а на днів два-три, можливо, і на чотири дні. Тому що приходимо із праці дуже втомлені, і дуже добре, коли є в холодильнику приготовлена їжа, ми можемо тільки розігріти її, пообідати і відпочити кілька годин, а потім займатися другою роботою. От і зараз я знімаю відео, а чоловік мій працює, он на дворі там. Ось так потрібно допомогти порізати клумби. Тут такі кущі, і потрібно їх повирізати, потім пообкопувати. Що ми вечором і робимо. Винаймаємо ми однокімнатну квартиру у будинку, не у багатоповерхівці, а просто на землі. Ми маємо одну кімнату, кухню, на якій я зараз знаходжуся. За плечима он у мене там туалет і душова кабінка. Маємо коридор і маємо в коридорі ще кладовку, і маємо на дворі теж кладовку. Квартирою ми дуже задоволені, і ще ми маємо грядку. Грядка в нас така досить немаленька. На грядці ми маємо клубніку, паприку посадили, там цибулю, щипьорик, щипьорик, цибуля порей і цибуля порей із часниковим е, смаком. Коротше, там і квітки в мене ростуть, то в мене дечого багато росте, перелічувати не буду, я краще покажу. Моя грядка клубніки. Леля гавкає.
Такі ягоди. Такі не досить маленькі. Ще зелені. Ну, ось така одна. Ну, такі не досить маленькі ягоди, якщо ми вже перші вибрали. Це вже не перші, вже два рази вибирали. Паприка моя росте. Отак по три штучки. Мітіола цвіте. І зараз дуже вечором дуже-дуже гарно пахне. Ой, як приємно пахне. Ось така моя грядка. Ревень, рядок з ліліями. А ось це рядок жовтої малини. Теж привезла я її з дому і бережу її, бо вона мені також нагадує домівку. Ось уже і ягода дозрівша. А ось ще одна. То зелені ягоди є. В осінь посадили, з другого місця перевезли, переїжджали, посадили, а вона вродила ягоди. Зараз ми її трошки підкормимо, привезли гною. Що будемо робити?
Погноювати.
В цей рядок будеш накладати гній?
Да. Щоб гарна була малинка, щоб вродила. Тут дуже піщана земля, нема нічого. Все, не. Хай родить.
Зараз приземелькою присипемо. Дощик польє. І
І, напевно, на весну вже не потрібно буде додати сюди гною.
Ну наш, да?
Під жовту малину вистачить, а червону пересадимо, то під червону потрібно буде підготовити землю. На дворі дуже спекотно і дуже сухо. Немає дощів вже такий довгий період, а тут ґрунт такий піщаний-піщаний, і приходиться все поливати. І для цього ми їдемо до річки по воду. Ось так ми ходимо до річки, набираємо воду на свій городик. Ну, пляшка така п'ятилітрова, треба занурити повністю у воду, щоб витягнути повну. Яка тут краса. А он видніється замок, а з правої сторони замок тільки стіни і криша он, а з правої сторони костьол. Там місто, центр міста. Течія сильна, видно, як вода пливе. Кожного дня їздимо до річки, набираємо чотирнадцять п'ятилітрових пляшок води для свого городика. Поля вже жовтіють, наближається пора жнив. Хто продивлявся мої відео раніше, напевно, склалася думка така, що я тут веду такий легкий, праздний спосіб життя. Насправді людина, котра приїхала на заробітки, не може такого вести собі легкого тут життя. І тим більше, що ми з чоловіком вдвоєм приїхали і мали лише з собою сто доларів, а коли ми їх поміняли, це вийшло п'ятсот, п'ятсот сорок злот.
Так. Але є такі от дні, в нас вихідний від праці, і коли там організовують свято міста, ми можемо собі дозволити піти на це свято, подивитися. Свято міста безкоштовне, вхід безкоштовний. Ну, а льоди, вода, самі розумієте, вам ніхто там даром його не дасть. От все, що я вважаю за цікаве, я його от зняла і викинула у відео, щоб побачили інші люди. Так як я була вдома, я не мала змоги такої десь поїхати, щось побачити, тому що в нас завжди було дуже багато городів, в нас було хазяйство і весь вільний час від праці, де ми ходили на таку працю державну, скажімо, то ми працювали решта вдома, приходили із праці, передівалися і йшли працювати на городи, на сінокоси, займалися домашнім господарством. А тут у мене такого немає домашнього господарства, у мене лише праця. По праці приходимо додому, ми відпочиваємо і йдемо допомагати іншим людям або працюємо на своїй грядці. Там теж потрібно попрацювати, щоб щось і посадити, і щоб щось вродило, то ви самі знаєте, що потрібно докласти туди рук. Чи легко адаптуватися у чужій країні? Коли ви приїхали і все вас зустрічає нове, інакше як удома, незвичайне для вас. Ну, найперше, це залежить від вас особисто, як ви це сприймете. А вас тут зустріне нова праця, новий колектив, нове керівництво, інша природа. Але ми, українці, маємо перевагу в тому, що у Польща і Україна природа у нас, ну, майже однакова. Залежить навіть від продуктів харчування. Але сама більша проблема, з якою ви зіткнетеся, це мова. І тому в яку б країну не їхали на заробітки, мову потрібно вчити іще з дому. У нас з чоловіком так вийшло, що ми в Польщі опинилися спонтанно. Не в Польщу ми мали їхати і не вчили ми польську мову. Хоч нас завірили, що ми тут все зрозуміємо. Насправді нічого ми тут не зрозуміли і розуміли ми дуже мало. І три перших роки я якось не надавала перевагу тому, щоб вивчити цю мову. А от уже по трьох роках я почала вчити трошки мову, відкривала в Ютубі уроки і вчила так, не за початком. По Ютубі я навчилася читати, по Ютубі я навчилася трошки розмовляти, я навчилася писати з помилками, але я це можу сьогодні зробити. Але саме швидше ви вивчите мову при спілкуванні. От коли спілкуєтеся з людиною, ви вивчите. Не тому, що ем, е, в Ютубі чи в книжці ви не зможете вивчити. Ні, а тому що при спілкуванні ви повторяєте ці слова не один раз. Ви можете от, е, одне слово повторити десять разів, п'ять разів, і воно у вас запоминається, засідає десь там в голові, запоминається, і от так, таким чином швидше ви будете розмовляти. А коли ви прослуховуєте урок, е, от прослухала я урок сьогодні, там п'ять хвилин чи десять хвилин, пішла на роботу, вісім годин пропрацювала, прийшла домашня праця, потім на другий день я ще прослухала п'ять хвилин. Я буквально це все почула в день один раз. І, звичайно, воно треба його більше разів прослуховувати, щоб швидше запам'ятати. Зараз ми маємо таких знайомих поляків, з якими ми спілкуємося, і таким чином я стала е, добре розуміти мову. Ну, звичайно, говорю я не так, то дуже добре, похвалитися мені немає чим, але тим, що я читаю, що я розумію, що я з помилками пишу, це вже плюс. Ось такі іриси цвітуть у мене на грядці. Вони привезені мною із України і нагадують мені мою домівку. А я дякую вам усім, що були разом зі мною. Мирного неба усім і до зустрічі!